Що, друзі, припхалися ми сьогодні ще на завершення в садовий центр.
Ми не можемо.
Це Скуліченко Анжела і декоративний сад півдня України. Гляньте, які тут рододендрони. Я вживу їх ніколи не бачила, як вони цвітуть, тому що вони в нас дуже-дуже погано ростуть. Я якось заводила собі, але, але не, не, не вдалося нам подружитися з ним. У нас вони гибнуть. Так, дивіться, ось бересклети. Ти диви, який бересклет ось до Оля.
Да-да-да, білий, він стоїть двісті п'ятдесят гривень.
Да, бересклет Палома Бланка.
Бересклет Анжела знайшла, вже далі у нас нема.
Оце то, що в мене нема. А в тебе я його, здається, бачила, ні?
У мене нема. А? У мене такого нема, Анжела. У мене є світлий, але не такий білий. Бач, він прирости дає зверху, зелені чомусь.
Слухай, а їх тут аж два штуки зразу, глянь.
Що, опять? Ми опять з тобою пополам.
Ну, а що?
<laughs> Так. Щось попробуємо начудити. Ми не можемо спокійно. Ми маємо, якщо вдвох, то на двох.
Ось от.
Соображаємо на двоїх.
Да.
Дивіться, які гортензії гарні.
Їх, їх всі по два.
Мітловидні є, деревовидні.
Коротше, беремо цей, да?
Виграли.
Тому що такого у нас немає.
Да-да-да. Да-да-да. Відложили. У нас є покупка. Ми, зли- ми знайшли те, чого в нас
Таке, таке все у нас є, да. У нас ще, виявляється, не, не все ще є.
ми купували на ту.
Тут у нас вейгели, це, здається, Олександра оця пурпурнолисна, а ось уже рододендрон у одному кирдик.
Можна запитати зараз по поводу знижки на
Магнолію. О, а це у нас дерени он. Дерени пістряволисні. Тут і кора навіть продається двісті гривень. Так, це в нас піони деревовидні, наскільки я розумію. Так, так, так. О, клени, клени, клени. Ну, клени, клени тут таке. Ой, які ось, гляньте, бересклети класні. Боже, які вони класні. Так, зараз побачимо, що тут у них. А їх тут, що, їх тут чотири штуки. Скільки вони коштують? шістсот гривень. Хе-хе. У мене, в принципі, таке є, на що він мені треба, не треба. От такого в нас нема. Оце новий бересклет. Іонімус. Так. Уже по сонцю знову пихаться.
ну, маємо лаванду.
Ми вже стільки сьогодні находилися.
Маємо лаванду, піон деревовидний, клени, азалії.
Слухай, ось цей, господи, тільки що дивилася.
Угу. Бересклет.
Бересклет шістсот гривень, їх там чотири штуки.
шістсот гривень.
Таких там чотири штуки. Ну, до мене такі є, ні, ні, ні.
І що? Так у мене теж такі є.
Ну, так ото на що воно нам треба.
Навіть
Тут у нас хвоя пішла, бачите, пригорнуте, все пригорнуте. Ага, тут воно, бачите, з комом землі йде все.
Ну, бачите, ось ауреа нана вісімсот гривень. Клени бордоволисні, а вон ін-, інверси вже з шишками. Скільки ж ті інверси коштують? Цікаво, цікаво. Гляньте, яка інверса класна. Це у нас клени, берізки он до. Да, тут. Гляньте, які з шишками гарні вже ялинки. Я туди не хочу лізти. А он тут уже викопане одне. Ой, там щось з ягідками таке цікаве. Зараз підемо подивимось. Скільки клен? тисяча вісімсот. О-хо-хо-хо-хо-хо. Круто!
Ну а як ви хотіли? Красота требує.
Так, гляньте, яка ялинка голуба. Боже, яка вона гарна.
У нас таке є.
Та є у нас, господи, у нас чого тільки нема. Ну, от бачиш, ось оцього немає. Я хотіла оце подивитися, що це тут таке цікаве з ягідками. А, це ж цей, господи. Ми-ми-ми-ми-ми, блін. То, що я дома їм, тільки диви, які вон тут величезні кущі, а, а в нас...
Алича.
Е...
А, этот самый.
Ага, ага.
Як же він?
Так, на шару поїмо. Ірга.
Пірга, точно.
А у нас вона геть низенька, бач. Коротше, друзі, на шару поїмо.
Не на шару поїмо, а дерево.
Повітамінізуємося. Боже, яка вона солодка. Ха-ха. А її тут, до речі, дуже багато. І бачите, вона здорова, я показала свою іргу вам. Вона геть низенька, це прямо цілі деревини. Ну, скажу, що вона і по вкусу геть друга. Моя не така солодка. І мене це більш, мені більше подобається, що не така солодка. Буду ж тільки жменю з'їли, вже хочеться пити позаду. Так, ну ще жменьку хапанемо. Ну, це у нас кипарисовики. Але вони погані тим, що вони дуже такі рідкі-рідкі, якісь їх треба ось зараз буде стригти. Ну, тут, ну, скажімо так, що не такий великий вибір, але все, все, ну, в смислі в тому, що не, не такий великий розплідник, але всього потрошки є. Барбариси тут, ну, я це думаю, що це суперба, самий звичайний.
Я вже собі так натерла пальці, зараз перевіримо. Барбарис просто написано. Барбарис п'ятсот двадцять гривень. Ну, я так думаю, що це все-таки суперба. Самий звичайний, самий швидко ростучий сорт. Дивіться, які тут кедри, боже. Кедри. Так, що у нас тут пишуть? сім тисяч шістсот коштує. Ну да, ліванський кедр, кедр ліванський. Я так і думала, у нас такий є тільки маленький. А це кедр ліванський пендула. У нас такий теж є, але багато, набагато менший, звісно. Ну, тут я вам скажу, ціна дванадцять вісімсот. Ялиночки всякі, сосни. А де Оля там уже поперлася?
Що це таке?
Це ми з Олею візьмемо пополам. Це у нас такого нема, це бересклет.
Ну, белый с этим. А що в ньому такого особенного?
У нас нема такого сорту. А їх тут два штуки.
А ну стой, що зацепило, що?
О, тут у нас піхти. Що там начепилось на мене?
Та вон знову це.
О, сосна, бачите, на штамбі. Ціна дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Мері Бри. Ага, Мері Бригела. Бриган. Бачите, яка на штамбі.
Звичайно.
Ось ще бересклети. Ого, які вони смішні.
З листом сімдесят гривень. Лист їх, вони в п'ятилітрових горщиках.
Так, це, це якась верба. Якась верба, троянда на штамбі. Ну, взагалі-то за це ще треба заплатити желательно. <laughs> Кипарисовики, бересклетики. Ну, скажу, що як так от можна, в принципі, собі вибрати щось. Можна собі щось вибрати. Ну, отак, трошки погулялися по, по садовому центрі. Ну, все-таки ціни тут, як завжди. Вон модринки на штамбі. Ціни все-таки тут високуваті. Тут всюди он йде полив, дивіться, як воно все заливається.
Ще ж ще вам надо показати двадцять п'ять.
Ага, вон там ще Оля пішла. Дивіться, скільки там ще хвої. Є. О, дивіться, який топіарчик вистрижений бон-, бонсай. Це, ну, нехай буде бонсай. Так. Що там Оля знайшла? Боже, там ще яка ялина з шишками. Це, бачите, це всі на штамбах. Тут, ну, скажу зразу, що вони будуть дуже дорогі. Все, що на штамбі, все, що прищеплене, о, шість вісімсот. Ну, якби так, наче й недорого. О, а це оця, що сама голуба ялина. Боже, я знов пішла, забула. Як вона на... А? Я знаю, це... Так, ну це вже у нас модрина пішла. А це акрокона, ні, не акрокона, не знову от вилетіло з голови. Потім згадаю. Бачите, такі великі вони прикопані. Боже, а тут, дивіться, ха, сосна, мабуть, ялина, мабуть, от коли був вітер, її положило. І так вона лишилася, але лежачки росте. Ой, дивіться, яка сосна цікава, гарна. Дуже схожа на сосну чорну. Вона саме така росте колоновидна. Ну, нічого тут не пише, ну, я думаю, це вона. Божечки, божечки, бачите, вон ялину як нагорнули. Скільки ж їй років цікаво цій сосні. Бачите, в яких великих горщиках воно росте. Так. Хочу показати ось цю ялинку з шишками. Так ось це купити треба, я ж хо-, ходжу з цим горщиком. Ну, біжи туди, я поки познімаю. Де там Оля?
Сколько воно денег? Гроші?
двісті п'ятдесят, здається. Ялинки, ялинки, ялинки. Гарнюні. Це айсбрекер, піхта. Ну, скажу, що в нас вони не будуть рости. Дивіться, які шишки у ялини. А, клас. Дивіться, які шишки у модрини. Клас.
Ну що, друзі, будемо закруглятися, треба йти купувати наш бересклет, що ми вибрали, і їхати вже додому до хати. Чесно, вже дуже втомилися. Дуже втомилися вже. Стільки шлятися за цілий день по сонцю. Гляньте, гляньте, яка шишка. Все, друзі, тепер вже все на сьогодні. Дякую всім, дякую всім, хто був з нами сьогодні.